Рік 2019. Ми знову пропускаємо Євробачення через скандал із Марув. Мені насправді дуже шкода, що Freedom Jazz після того, як їм надійшла пропозиція про те, щоб все ж таки вони поїхали на конкурс Євробачення, що вони від цієї пропозиції відмовились. Дуже круті дівчата, наші з такої сторони саме ніхто на конкурсі не презентував. Мені здається, що це було б цікаво. Але маємо, що маємо. Я ж пропоную все ж таки згадати, хто ще брав участь у тогорічному нацвідборі.
Не сумуй за тим, що зникає назавжди.
I just really gonna make it wow. Нехай тебе я калину, калина голяла.
Забути you cry, лише твоє ім'я я I gotta, gotta go down. Gotta, gotta go down.
I'm on for the love, I'm on for the love. That's the way motions my turning cold. But not forever, I'll go whatever.
Ти мені треба, немов як дихати.
Я без тебе вже цілих 2 дні.
Maybe I will call you baby.
Палає, саме не знає.
Так, це Хаят, який у 2019-му із півфіналів навіть не пройшов до фіналу нацвідбору.